Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pro100Sem. Сьогодні у нас коп вже відбувся. Вже всі підходять до машини. Є результати, друзі. Є цікаві знахідочки, так що запасайтесь чимось смачненьким, буде цікаво. Погнали! Так, перша знахідочка. І що я знаходжу? Це у мене випадає якась пломбочка. Така затерта. Щось тут є, якісь написи. Ось, але що воно, як воно, не зрозуміло. Але як знахідочка піде, беру і рухаюсь далі. Є знахідочка. Тільки що з ямочки. Ось. І що тут нам випадає, друзі? Що у нас випадає? Три копійочки, я так і здогадувався. Це десь якісь сорокові, тридцяті роки. сорок шостий. Три копійочки сорок шостого. Стан гарний. От така от монітосіна радянська. Може бути. Протреться, буде гарно. Забираємо, рухаємось далі. Так, друзяки, є в камрада знахідочка.
Підкинув, курва.
Отак от получається, дивіться яка.
Блядь. Та не може такого, що тільки зайшов і сразу щось знайшов, да?
Полу, полуполушка. Та може. Бачу, вже совєтики пішли, радянщина, і отака от монетка. Ну прикольно, це Петровська, да?
Походу, да.
Петровська монета.
Ну, полуполушка, це ж вроді цей, Петро.
Да, да, да.
Петр, блядь, оцей.
Да, короче, така, така знахідочка.
Той, що, блядь, на- наробив чудес.
Пойдет. Беремо, рухаємось далі. Так, друзі, ну це, короче, я не знаю, це нереально. У чувака пруха тут, ну, повна. Е, десь тиждень назад, п'ять руб...
Два.
чи два тижня ця, п'ять рублів.
І тиждень опять п'ять рублів.
І тиждень п'ять рублів. І тут я не знаю просто, що це таке. Це просто космос.
Щось, блядь, жре, блядь.
Гівно повинно.
Це, це космос, дивіться.
Гівно, блядь, ложками, блядь.
Йоханий бабай. Та ти що? Це перший раз в руках таке тримаю. Це просто, це, це космос, друзі. Це просто космос.
Блядь. Підкинув.
Це просто космос.
А що йому робити, блядь? По вечорам
Це космос.
Блядь, давай його в рюкзак нахуй закинем, блядь.
По вечорам сидить їх клепає.
Ну, це космос, друзі. Це просто, ну, я не знаю, тут слів немає. Бімба. Оце контент.
Закопуй мені об'єм.
Так, друзяки, є ще знахідочка в мене. Ось. Випадає. Ось така от монетка. Що за монетка? Ну, це, напевно, якийсь рамочник, радянщина. По, по V D I зразу так зрозумів, що якась монета. Так, це, це рамочник, друзі. А що воно, не зрозуміло. Ну, коротше, в кінці відмиється, покажу. От, забираю в хабарницю і рухаюсь далі. Так, друзяки, дивіться.
Яйця динозавра.
Ось такі от яйця знайшли. Бачите, там, там сонце. О, отак нормально видно.
Сьогодні до картоплі підуть.
Да, оце класна штуковина. Бачите, які свіженькі.
Трохи туди. Я, зачем ці монети? Ось наївся собі та й довольний. Сів собі телевізора дивишся та й все.
Ну да. Пойдет, камрад грузить <laughs> свої яйця.
Не свої.
<laughs> Да. Сьогодні буде, то есть буде вечеря, да?
Ну да.
Ну, пойдет, пойдет.
Дома не годують.
Да, тут зараз ще цих е- яблучок якихось.
Ну там сливки є. Може сливовку зробити.
Сливки, ліщина.
Сливовку зробити собі та й вообще.
І якраз не дарма покопати.
Ну, жизнь удалась.
Ладно, погнали далі копати.
Такі гарні, може ще будуть?
Сигналить вісімдесят чотири вісімдесят п'ять. Щось в цьому грудочці в цій щось є. А що тут є? Зараз будемо дивитись разом, друзі. Щось є. Зараз будемо дивитися. Так, витягнемо пінпойнтер. Так, і приступаємо до пошуку. О, щось. Ага, шмурдель. Шмурдель, друзі. Якась алюміній. Їдемо далі. Випадає ось така штука. Ой, вітер, друзі, зараз візьму. Закриюсь від вітру. Ось така от штуковина. Що воно? Не знаю. Хто знає, підказуємо. Думав, якийсь хрестик, але отут воно закінчення. Зверху якась така. Коротше, якась така штуковина, друзі. Пишіть в коментах, що це воно може бути. Ось. Забираю, рухаюсь далі. Так, глядачі, є ще знахідочка в камрада. Ой, щоб... О, отак на сонечко. Ось такий накінечник. Залізний, Київська Русь. Ну, прикольний, ціленький. От, огонь. Класний. Забираємо і рухаємось далі.
Так, друзі, така от ямочка, щось випало, дев'яносто два сигналило. Щось в цьому ось грудочці в цій. Щось кругленьке, а що воно, не знаю. Щас будемо разом дивитися. Можливо, щось цікаве. Ага. О. Монітос. А що за монітос? Царизм, друзі. Одна копійка Миколи. Рік ще не знаю. Почиститься. Буде прикольно. Ну є, є царська монетка, друзі. Попадається. О, заліково, заліково. Класно. Беру. Іду далі. Так. Є в камрада знахідочка. Позвав мене, бачите? Ось. Ось вона. Щось є. А що? Зараз будемо витягувати звідси. Тиньк. Опа. Це щось по царизму. Щось по царизму, друзі, але поки що не видно. Будемо в кінці промивати і дивитись. Ну, бачите, на поверхні. Це пшеничка вже, як то кажеться, скошене тут воно, вже друга проросла. Так, друзі, закінчився коп. Ось такі от результати. Щось цікавого, отакі от, таке вістря. Київська Русь, пломбочки, Радянщина, царьки, пуговка, гірка.
А гірка.
Ось, ось вона, бачите, малесенька.
Козач.
Отака маніпунька, маніпунька. Ось вона, бачите, бачите. І розкриваємо. А, ще ось камрада знахідочки. Ось така, підказуйте, що штучка на Київській Русі знайдена, як тризубець.
Це може, кстати, от зеркала бути.
От.
На зеркалах такі були.
Пряжечка така от. Теж монетки. От. Ось в камрада теж знахідочки. Бачите, полушка, а, щось не фокусує. Ось, теж, теж підказуйте, що воно, як воно. Але стан такий непоганий, гарний. Монетки, радянщина, царизм. І ось, бачите, у мене в хабарниці лежить ось така от монетка е, знайдена.
Перший за тобою. Там сохранность не вийшла, на тоді, блядь, на другому був.
Бачите, показував на початку. Розкриваю секретик, позолота, динарій, подарований мені на день народження. Так що відкривайте далі YouTube, дивіться ютуберів, там кожного разу шукають золото. Ну, у нас от такий цікавий контентик. Золота сьогодні, правда, немає, є позолота, подарунок. Так що якось так. Покопали непогано. Всім до зустрічі!